От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступів, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі Косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Коротше, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це і цивільниці, люди, у яких в очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, сіретоні. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, ті, типу, у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе на круч... І коли Фух, там погано, я не знаю, що робити паніка, а в начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється сертанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі в свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що це зараз буде капати. Дафамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типу, знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картизол. Дофамін, який не сприйняли неромітіатр, який не засосався мозк, знов трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, -от вона зараз криші спигне, начебто, от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на картизолі. Картизол це от той саме той стан нерво. Озів перед екзаменами, оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляється жахлива ситуація на кризи собі в житті, і людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання. Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там всі нерві закінчення, не відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці неремедіатори краще захоплювали це все. Або блокують картізол, або блокують, ну щоб знову дофамін не всасова знову і не перетворявся на кортизол, Була катери, засвоєння у цього зворотнього дофаміну. Знову оскров. Так коли ви бачите, що у людини приступ ті погано, вона паніться в депресії в жодному випадку, ніяких.